Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я сьогодні зранку моніторив інформаційний простір Росії. Я побачив три моменти. Перший – заборону використовувати словосполучення знищення мосту або будь-яке, що натякає на це. Перше. Друге. Всюду кажуть, що трохи, трохи пошкоджено полотно. Я не розумію, що таке трохи. Це як трохи бути вагітним. Ти або вагітний, або ні, або воно дійсно його немає, або воно є. І третє ж, це саме цікаво, їм нема чим апелювати. Бо завжди, коли ти запитуєш, у вас це, вони кажуть, а ми отакі, а ми тут. А тут сталася дивна історія. Росіяни отримали удар, після якого вони в нокауті. І це офіційні ЗМІ, це пропагандони Росії, які професійно працюють в цій ніші. Але вони не знають, як зараз реагувати. Вони розгублені, вони розчавлені і вони не можуть нічого відповісти. Про що це каже? Про те, що російська інформаційна пропагандистська машина отримала нищівного удару. І це не фізичне знищення мосту, це значно гірше. Це іміджеві втрати, це політична іміджева втрата. Для Росії це символ. І коли ваш символ фактично знищено, давайте казати відверто, тому що не все так там буде просто. І треба буде відновлювати опори моста, які теж пошкоджені. Тому я можу сказати, для росіян це один з таких нищівних ударів по їх символах, і це фактично знищення віри в те, що Путін і його Кримський мост, з ними нічого статися не може. Але зараз, після Кримського мосту, про Путіна вже теж таке не скажуть.
А що зараз, що варто очікувати на самому півострові?
Ну, по-перше, найкраща інформація, яка з'явилася, це те, що з 9:40 почали евакуацію родин представників так званої окупаційної влади, а також родин співробітників ФСБ, це підтверджено вже, і готують знов до евакуації архіви ФСБ, і в першу чергу запустили евакуацію архівів про співпрацю з місцевими. Ну, це можуть вони евакувати, не евакувати, копії в нас вже є в електронному вигляді, це значно краще. Окреме питання про те, що росіяни саме евакуюються, а от всю свою агентуру вони покинуть. Подивимося, що буде далі. Але те, що вони зараз евакуюють свої родини, показує головне, що вони не впевнені в майбутньому і вони можуть очікувати все, що завгодно.
Русских угнетают.
Ми знаємо, що до цього моменту Лукашенку вдавалося, скажімо, зістрибувати із цієї голки воєнної, але тим не менше ми розуміємо, що всі прекрасно усвідомлюють ризики. І Путін розуміє ризики втягнення Білорусі у війну, і особливо це розуміє Лукашенко, оскільки якраз Білорусь – це слабка ланка в цій так званій союзній державі, і зрозуміло, що там більше, попри все, більше свобод, більш організоване громадянське суспільство, і армія не є професійною. Із тих 40 тисяч армії там йдеться про 15-20 менш більш боєздатних частин. Тому зрозуміло, що це буде самогубство з боку Олександра Лукашенка безпосередньо входити в війну з Україною. Але ми розуміємо, що Путін може спробувати фізично усунути Лукашенка, якимось іншим чином його прибрати від влади, і через своїх агентів впливу, а такі є, він цілком можливо, що, так би мовити, буде намагатися досягти все ж таки цієї цілі, підключити цих кілька десятків тисяч білоруських військових до воєнних дій. Поки що фахівці говорять, що немає безпосередньої загрози з боку Білорусі.
Так, це і Міноборони підтверджує, ну але ми розуміємо, що рано чи пізно Путін же ж його може дотиснути.
Ну, поки що бачимо, не вдавалося, коли Путін і Лукашенко були переконані, що перемога достанеться за 3 дні над Україною, і навіть це не вдалося зробити Путіну. Очевидно, що зараз Лукашенко прекрасно розуміє, що позиції Путіна і в Росії, і особливо путінської армії в Україні, вони далеко не ті, які були ще півроку тому. І я не думаю, що Путіну найближчим часом вдасться дотиснути, попри якісь заяви Лукашенка про те, що створюється угрупування військ і все таке інше. Хоча, знову ж таки, це таємниця за всіма печатями, і цілком можливо, що у Путіна знайдуться якісь, скажімо, важелі чи якась інформація, яка змусить Лукашенка піти на цей надризикований крок.
Если надо, они и через это переступят.
У нас поки що все так більш-менш стабільно. Намагається ворог відбити ті населені пункти, які звільнені і деокуповані Збройними силами України, але нічого в них не виходить наразі.
В нас є чітка інформація про те, що вони там зариваються, ну тобто готуються до контрнаступу Збройних сил України, тому зариваються, будують фортифікаційні певні споруди, підтягують резерви як особового складу, так і техніки важкої, і підривають мости, і мінують все там навкруги, як фугасами мінують, так і розкидають ті міни, пелюстки, які достатньо небезпечні. Ну, тобто, в принципі, ми розуміли, що це не буде така легка якась прогулянка, і що вони всі, от звідки вони втікали, там з Ліману чи з Харкова, з різних міст, але все ж таки втікали вони на Луганщину. Тому зараз концентрація сил достатньо велика. Ну, Збройні сили і надалі продовжують крок за кроком звільняти територію Луганської області.
Чи намагаються вони якось контратакувати зараз? Ну, тобто не просто сідати в глуху оборону, а от навіть пробувати контратаками зупинити активність Збройних сил України?
Так, певні намагання є. Вони проводять обстріли достатньо потужні, намагаються і авіацію підключати, і, в принципі, намагаються подивитись от такими невеличкими контрнаступами, де, можливо, є якісь слабкі місця ну, тут вже не обороні, просто в захисті Збройних сил України. Але, ще раз говорю, нічого в них не виходить. Всі тримають стрій, тобто все стабільно, все нормально.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.